Вітаю, сидю в погрібі, робила рецепт е, наугад, на свій смак, е, по інтуїції, так сказати, м, по натхненню. Рецепт зелені помідори в аджикі, да? Лапа, кошара, лапусьок. Е, Пустила котів, бо завелись миші в погрібі. Це в нас ще такого не було. Кроти були в погрібі, мишей не було. Значить, рецепт який. Зробила аджику, звичайну, значить, е, літру аджики, туди в аджику додала на свій смак, у кого скільки чого єсть. Трошки були хвостики з морковки на м'ясорубку, перцю солодкого і е, чесничку. В общем, літра цієї аджики виходить. В неї додала ложку солі, дві ложки цукру, цукру можна і три ложки, і пів склянки оцету, і дві таблеточки аспірина. І слоями пересипала зелені помідори. Помідори нарізала долечками. От. І постояли десять, десять днів, постояли в погрібі, зразу в погріб поставила, і вже такі смачнющі, реально смачнющі. Може, хто бажає, спробуйте.